Вітаю, шановні глядачі! Зараз я буду продовжувати повну діагностику. Сьогодні відбудеться чистка періоду життя. Усі, хто дивиться відео близьких людей від зачаття до народження. Будемо дивитися, чи є втручання, негативні, магічні програми, чи робилися порчені програми від зачаття до народження. Всі, хто дивиться відео близьких людей. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть, нехай в цій полум'ї згорить весь негатив від періоду життя. Тих, хто дивиться відео близьких людей від зачаття до народження, згорає весь негатив, буде так і так і є. Буде так. Так, давайте подивимось, скажіть, допоможіть вищі сили. Чи є негатив, що треба очистити тим, хто дивиться відео близьким людям, період життя від зачаття до народження. Можна почистити близьких людей. Промовляйте імена дітей, онуків, близьких людей. Свої імена. Давайте подивимось, чи є негатив, що треба очистити від період життя від зачаття до народження. Хто дивиться відео близьким людям. Не хотіли, щоб це було, щоб ви знали. Не хотіли, щоб це очистить. Хтось зривав цю вагітність дуже сильно. Угу. Що говорять карти? Тут і сутності темні сили зривали це народження. Дуже сильний вплив був і на чоловіка, на батька, і на матір. Ви самі, коли були Хотіли, сама людина була вже і не хотіли і народжуватись. Оця душа, вона так сильно була налякана цією агресією і ще, можливо, зловживання було алкоголем, або, ну, щось погане відбувалося. Сама людина ну так, тут багато чого було і зроблено для того, щоб і батьки, і ви самі були пригнічені, не бажали народжуватись, і самі батьки теж були пригнічені. І дивіться, ви тут багато чого і робили через вплив магії по цих картах. От якщо я дивлюся отаким чином. Що робили темні? Ви самі не хотіли стати причиною страждань от, батькам. Але це все зроблено навмисно через впливи, напаювали, підливи були, негативні програми, робилась магія, щоб зривати цю вагітність. І самі батьки дуже-дуже любили вас, і тут мало бути все гаразд. Через вплив, втручання магічні були отакі пору. Ну, тут хтось хотів розлучити батьків. Дивіться, вас, вашу сім'ю, батьків захищали в цей період вищі сили. Захищали. Ну і захищають вашу пару. Верніше, це батьки. Ви, навпаки, принесли радість, принесли захист, батькам стало краще після вашого народження. От, попри все, попри всі старання темних сил, намагання зриву, скажіть, допоможіть, чи лишився ще негатив? Ну, ще показують карти, ви маєте дуже сильну енергетику, непроста душа, дуже-дуже сильні, непрості люди. І ви неминуче народилися, як би не, які б не були, не ставили діагнози, може, мамі чи Які б не тяжкі самі були період вагітності чи родів, ви все одно б народилися, бо дивіться, які сильні карти. Карта миру, вісім жезлів, карта сонця. Сама радість прийшла в цей світ, сама енергія Всесвіту прийшла. Дуже потужні карти, дуже сильні. Прийшли перемогти темряву. Прошу вищі сили, допоможіть очистити період від зачаття до народження. Усіх, хто дивиться відео близьких людей, убираю всі порчені програми, загоюю всі травми душі, яка вона отримала в період від зачаття до народження. Угу. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги на успіх, на вдачу. Ваші дороги легкі, двері для вас всі відкриті. Буде так і так і є. Більше немає звинувачень, більше немає образ. Загоюються всі травми і рани. Убирається весь негатив. Більше немає нічого поганого і лихого. Все погане, все лихе, що вам робили в період із зачаття до народження, повертаю ворогам, в якому б світі вони зараз не знаходились. Все їм назад повертається, буде так. Виймаю всі стреси, біль, переживання, весь негатив. Повертаю ворогам, буде так і так і є. Перекриваю. Вищі сили, янголи-охоронці, духи роду, закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щастя, на успіх, на вдачу тим, хто дивиться відео близьким людям і що не заважає бути щасливими. Вбирається повністю весь негатив, що пережили ті, хто дивиться відео, близькі люди в період від зачаття до народження. Буде так і так є. Все погане і лихе виймаю із тіла, із душі, із енергетичного, фізичного простору повертаю ворогові. Хай з ними все це станеться. Більше лиха зробити не зможуть. Буде так. Буде так. От, так що дуже-дуже хороші карти показують, попри все. З вами вищі сили були, вас захищали. Ну, давайте ще подивимося. Може, залишились якісь негативні програми, що треба очистити період життя від зачаття до народження тим, хто дивиться відео, близьким людям.
Ох, так, треба зараз подивитися, щось лишилося ще. Давайте подивимось, скажіть, допоможіть, що треба очистити від зачаття до народження. Угу. Те, що знову хотіли приховати, щоб це ніхто не знав. Робилися сильні впливи на чоловіка, на батька, робилися вплив на порчену програму, ставили на алкоголізм і розсорки. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую всю програму негативну знімаю. А зараз знімається негатив, Верховний суд вийшов, все погане, все лихе. Ще хтось втручався в долю, ставив програми бідності. Заперечую весь негатив, убираю. Все погане і лихе, що робили. Тим, хто дивиться відео, близьким людям у період від зачаття до народження. Повертаю назад ворогам, тим, що робили, що замовляли. Ну так, порча на самотність, на обрив самої вагітності, на розлучення, дуже сильні сварки, хвороби. Заперечую весь негатив, убираю. Убираю. Бідність, знімаю всі переклади, скиди негативних програм. Програми приворотні знімаються. Втручання в долю убираю. Всі порчені програми знімаю з тих, хто дивиться відео, близьких людей. Період життя від зачаття до народження повністю очищаю від негативної магії. Убираю всі стреси, травми, хвороби виймаю, перекриваю. Страхи виймаю, підливи. Всі негативні програми, що підливалися через рідини. Тіло матері, тіло батька очищаю. Всі шляхи і дороги. На щасливу долю. Дорога легка, двері відкриті, повертаються фінанси, здоров'я, енергія, молодість, краса. Ваша щаслива доля повертається до вас. І все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Буде так і так є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги тим, хто дивиться відео, близьким людям відкриваються всі шляхи дороги на успіх, на вдачу, повністю знімається весь негатив. Період життя від зачаття до народження буде так і так.
От. Так що це повна діагностика, вона набагато якби сильніше очищає всі програмні такі глибокі речі, негативні, які заходили дуже глибоко протягом всього життя. Зараз ми чистимо період від зачаття до народження, потім будемо від народження до 5 років. Так, скажіть, допоможіть, чи лишився ще негатив, магічний вплив, втручання, що треба очистити тим, хто дивиться відео, близьким людям період життя від зачаття до народження. От ще. Це говорилося за спиною. Дуже сильна заздрість, дуже сильна заздрість, агресія. Навіть тут ставили і порчену програму на смерть. Ну, не лягала ця порча на смерть. Ви самі маєте дуже сильну енергію. Можливо, дивляться такі люди сили, люди, які самі, ви самі лікувати можете, ви самі, ну, щоб вам поставити порчену програму на смерть, це неможливо. Це дуже-дуже важко, щоб вас звести з цього світу, дуже важко. Дивіться, туз жезлів, 6 жезлів, тройка пентаклів. Але через оцю порчену програму, можливо, закрився канал фінансовий, і були дуже сильно агресивно реагували на вашу маму. От. Заперечую весь негатив, убираю всю заздрість, втручання у долю, анулірую, убираю повністю. Порчу на смерть знімаю. А і мороки також ставила, морочені програми знімаються. Відкриваю всі шляхи і дороги на вдачу, на успіх, на гроші. Мороки, морочені програми зняті. Повертаю енергію, вдачу, успіх, красу, молодість. Повертаю все, що вам належить, належить тільки вам. Всю енергію, що втратили, вертаю, відновлюю назад. Сили здоров'я, більше немає порчі на смерть, кладовицька магія анулірована повністю. Відкритий шлях на щастя, на вдачу, на успіх. Буде так і так і є.
Прошу Верховного суда над ворогами. Ті, хто бажали смерті, то втручалися у долю від зачаття до народження, період життя. Всі, хто дивиться відео близьких людей, повертається весь негатив назад ворогові, тому, хто робив негатив, і з ним лишається. Більше лиха зробити не зможуть. Угу. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Відновіть, будь ласка, щасливу долю тим, хто дивиться відео, близьким людям повертаю фінанси, дачу, успіх. Загоюються всі травми і рани, психічні розлади, загоюються всі фізичні травми, відновлюється організм до ідеального стану. Буде так. Угу. Всю заздрість назад повертаю, залазу порчені. Скажіть, допоможіть, чи лишився негатив тим, хто дивиться відео, близьким людям, чи втручається хтось у долю? Верніше, від період життя, від зачаття до народження, чи втручалися у долю? Ну, удар самий сильний прийшовся на фінанси. Втручалися, особливо коли відбулася свадьба. От. Батьків і з того часу втручалися дуже сильно. Заперечую, всі порчені програми анулірую, убираю. Убираю всю негативну програму, знімаю. Весь жах, що пережили люди від зачаття до народження, період життя, повертаю ворогу, тому, хто втручався, хай з ним все це станеться. Убираю весь негатив, повертаю ворогам. Хай з ним все це відбувається. Не на переклади, не по колу, не по крові перекриваю. Ага. Дуже не хочуть, щоб це повернулося. Перекриваю, перекриваю. Не хочуть, щоб поверталося.
Повертаю назад по Верховному суду. Не на переклади, на них самих. Хай з ними все це відбудеться. Буде так і так і є. До вас вертається щастя, успіх, вдача. Відновлюється щаслива доля усім, хто дивиться відео, близьким людям. Повертаю фінанси, гроші, вдачу, успіх і здоров'я. Буде так і так є. Давайте ще раз переглянемо. Скажіть, допоможіть, чи лишився негатив на тих, хто дивиться відео, близьких людях від період життя, від зачаття до народження. Угу. Як вони не хочуть, щоб це все лайно повернулося. Намагаються сховати, приховати. Заховати не вийде. Чи лишився ще якийсь негатив, скажіть, допоможіть. Допомога. Так, стали вищі сили, Верховний суд почався, янголи-охоронці на захисті. Дивіться, зараз руйнується ця програма порчена, стає ваша доля щаслива. Пішла назад порчена програма тому, хто робив. Це дуже хорошо. От. І зараз я ще уберу ці сльози і страждання, хоч ваше тільце формувалося, вам дуже-дуже сильно на вас діяла стан матері. А мама лила сльози. Зараз ми висушуємо ці сльози, повертаємо ворогам. Хай з ними все це станеться. Відкрився шлях, слава тобі, Боже, все буде гарно. Зараз очищено шляхи дороги, вам захист став. Повертається всі біль, сльози і страждання, все погане і лихе. Причому, що такі карти йдуть, що могли робити родичі ваші. Повертається назад тому, хто робив порчені програми. Відкриваються шляхи дороги на щасливу долю, на успіх, на вдачу. Всім, хто дивиться відео, близьким людям відновлюється тіло, свідомість, нервова система. Висушую всі біль, сльози і страждання.
Більше не болить, загоюються всі травми і рани. Повертаю фінанси, повертаю успіх, вдачу. Вашу щасливу долю повертаю вам назад. Більше негативного впливу немає. Ви щасливі, радієте життю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликає допомоги. Всім, хто дивиться відео, близьким людям відкриваються шляхи дороги на вдачу, на успіх, на щастя, зняті повністю всі порчені програми. Повертаю фінанси. Період життя від зачаття до народження повністю очищення. Ну, буде так і так і є. Відкритий шлях. От. Ще що я хотіла сказати. Це відео, може, у вас є дітки, ви можете дивитись, промовляти імена дітей. І таким чином теж очистити дітям період життя від зачаття до народження. І ще вагітні, якщо можуть дивитися вагітні, можна дивитися, можна подивитися і попросити, щоб вам чоловік, як не чоловік, то ви самі собі таку візьміть вовну. Зараз у мене є така вовна. Це шерстяні нитки, червоне бажано. І по своїх, ну, воно має лягти якби нижче живот, нижче під пупок і по талії пройти, опоясить себе цією ниточкою, зав'яжіть і ходіть, щоб на вас нічого не робили, магію не робили. Ну, 3 рази передивіться чистку цю від зачаття до народження. Тільки я, може, ви ім'я і не маєте, просто кажіть «моє дитя». От. І таким чином можна теж почиститися вагітним і дитині, яка ще не народилась. І закрити себе, захист поставити від негативного впливу магічного, зглазу, порч, проклять будь-яких втручань. Отака повна діагностика продовжується, так що все буде гаразд, все буде гаразд. Також нагадую, щоб ви не забували, будь ласка, ставте вподобайки, можна поширити відео, Зробити донат або напишіть коментар, це буде відгук, обмін енергією, щоб вищі сили розуміли, ви вдячні, що вам це потрібно, що ви радієте, щоб вас чистило це відео, верніше, вищі сили подавали більше енергії, щоб вас очистити. От, добре. На цьому я завершую. Ця свічечка допрацює. В цьому вогні згорить повністю весь. Так і так. Угу. Все. На цьому все. Дякую за увагу і до зустрічі!